Розглянемо операцію «Аналіз боргів перед постачальниками». Відкриваємо модуль «Фінанси. Борги», налаштовуємо відбір по фірмі, вказуємо при необхідності дату, на яку хочемо переглянути борг, натискаємо на кнопку «Застосувати». Обираємо у вікні перегляду контрагента, по якому хочемо переглянути рухи по заборгованості. Натискаємо на кнопку «Перегляд руху по заборгованості» на панелі інструментів. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. У формі списку перегляду рухів по заборгованості відображаються конкретні документи, які змінювали борг контрагента, дата та номер документа, номер статті обліку, валюта, сума платежу або сума нарахування, різниця, а також підсумок сум по всім колонкам із сумами. У верхній частині цієї форми є фільтр «Розгортати рухи більше дати». При відкритті форми фільтр по даті пустий. Спочатку в табличній частині відображаються рухи тільки від останньої звірки по одній зі статей обліку. Для того, щоб переглянути рухи до дати останньої звірки, необхідно вказати у фільтрі дату, яка передує даті створення останньої звірки з контрагентом. Після заповнення фільтра відображатимуться всі рухи, що створювали зміни у заборгованості контрагента та які відбулися після вказаної дати, починаючи з дати останньої звірки. Можемо вивантажити всі дані або лише обрані рядки в Excel. Для того, щоб вивантажити дані частково, обираємо ті рядки, які потрібно вивантажити, одночасно натиснувши на кнопку Shift або Control та натискаємо на кнопку на панелі інструментів «Експорт даних», «Експорт обраних записів». Для того, щоб вивантажити всі дані, натискаємо на кнопку на панелі інструментів «Експорт даних», «Експорт всіх даних». Можемо перейти з модальної форми в конкретний модуль відповідних документів, наприклад, до платежів або до прибуткових накладних за цим контрагентом. Доступність кнопок переходу залежить від обраних рядків. Якщо серед обраних рядків немає документів потрібного виду – платіж, видаткова накладна, прибуткова накладна тощо, то відповідна кнопка переходу недоступна. Розглянемо операцію «Перегляд руху боргів за статтею обліку». Відкриваємо модуль «Фінанси. Борги». Налаштовуємо відбір по фірмі, вказуємо при необхідності дату, на яку хочемо переглянути борг, натискаємо на кнопку «Застосувати». Обираємо контрагента, по якому хочемо переглянути рухи по заборгованості. Переходимо до підпорядкованої таблиці «Деталізація боргу контрагента». Обираємо статтю обліку, по якій потрібно переглянути рухи по заборгованості контрагента. Натискаємо на кнопку «Перегляд руху» на панелі інструментів.
Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. У формі списку перегляду рухів по заборгованості відображаються конкретні документи, які змінювали борг контрагента, дата та номер документа, валюта контракту, сума платежів, сума нарахувань, різниця, колонки з назвами документів, які сформували рух по заборгованості, грошовий рахунок, а також в нижній частині модальної форми відображається підсумок по всім колонкам із сумами. У верхній частині цієї форми є фільтри «Розгортати рухи більше дати», «Контрагент» та «Стаття обліку». У фільтрі «Контрагент» відображається той контрагент, по якому на цей момент переглядаються рухи по заборгованості. У фільтрі «Стаття обліку» відображається стаття обліку, по якій переглядаються рухи по заборгованості. При відкритті форми фільтр «Розгортати рухи більше дати» пустий. Спочатку в табличній частині відображаються рухи тільки від останньої звірки. Для того, щоб переглянути рухи до дати останньої звірки, необхідно вказати у фільтрі дату, що передує даті останньої звірки та починаючи з якої потрібно переглянути рухи. Після заповнення фільтра відображатимуться всі рухи, що створювали зміни у заборгованості контрагента та які відбулися після вказаної у фільтрі дати. Можемо експортувати всі дані або лише обрані рядки в Excel. Для того, щоб експортувати дані частково, обираємо ті рядки, які потрібно експортувати, одночасно натиснувши на кнопку Shift або Control та натискаємо на кнопку на панелі інструментів «Експорт даних» «Експорт обраних записів». Для того, щоб експортувати всі дані, натискаємо на кнопку на панелі інструментів «Експорт даних», «Експорт всіх даних». Можемо перейти з модальної форми в конкретний модуль відповідних документів. Доступність кнопок переходу залежить від обраних рядків. Якщо серед обраних рядків немає документів потрібного виду, то відповідна кнопка переходу недоступна.